Після дощу, що йшов усю ніч, у міському парку з'явилася велика калюжа. Сонячні відблиски танцювали на поверхні води і навіть здалеку привертали до себе увагу. Калюжа була цим дуже задоволена.
Я сяю, ніби сонце. Ах, як це напрочуд приємно. У мені бачать своє відображення навіть хмари, що пливуть високо в небі. Я особлива калюжа. І навіть не сперечайтесь про це.
Я побачила багато калюж у своєму житті. Ти така, як і всі інші. Зрештою, у тобі звичайна дощова вода. Калюжа зібралася заперечити, але тут прилетіло два голуби і приземлилися просто у воду. Вони почали пити, а потім весело хлюпатися і чистити свої пір'їнки. У калюжі просто перехопило подих від обурення.
Геть, геть! Я вам не якась звичайна калюжиця, в якій можна ось так хлюпатися. Геть!
Голуби здивовано перезирнулися, змахнули крилами та полетіли.
Ось ще що надумали каламутити воду.
Чого ж ти прогнала птахів? Вони ж були раді тобі.
А я тут не для того, щоб у мені полоскали свої ноги якісь нікчемні голуби. Я відбиваю сонце. Подивися ж, чи ти не бачиш, яка я чудова? Як я сяю, сяю, наче дорогоцінний камінь.
Вона ще не домовила, як раптом великий кудлатий пес підбіг до неї і зібрався було попити водички, але калюжа сердито бризнула йому прямо в очі.
Іди, бруднуля, після тебе я взагалі втрачу свій розкішний вигляд.
Пес ображено облизався і побрів геть. Берези, бачачи все це, сумно опустили свої гілки ще нижче. Але калюжа самовдоволено поглядала на всі боки, і їй було все одно, що думають про неї інші. Увечері сонце сховалося, і калюжа була вже готова засмутитися, але тут на небі з'явилися перші зірочки, і їхнє відображення у воді сподобалося їй навіть більше, ніж сонячний блиск.
Я шматочок Всесвіту, нехай невеликий, але все ж таки. Яке щастя бути часткою всього цього зоряного світу.
Наступного ранку сонце вийшло знову, і калюжа знову засяяла. День видався спекотний, і багатьом звіряткам, пташкам і комашкам хотілося пити. Вони наближалися до калюжі, але вона всіх проганяла, переживаючи, як би хто не зіпсував її красу. І все було б добре, якби раптом надвечір вона не виявила жахливу річ. Після спекотного дня води в ній стало набагато менше. Як це не страшно було визнавати, але калюжа розуміла, вона міліє. Цієї ночі її не тішили навіть зірки. Вранці калюжі стало зовсім ніяково. Вона перетворилася на майже непомітну маленьку калюжку. Вітер висушував її дедалі більше.
Ще трохи, і від мене нічого не залишиться. Як недовго я прикрашала собою цю місцевість. Чому доля до мене така несправедлива?
Почувши це, стара мудра береза сказала:
У тебе є ще трохи часу та кілька крапель води. Ти можеш змінити своє ставлення до інших і віддати останні краплі тим, хто цього потребує.
Калюжа нічого не відповіла. Але вона всю ніч думала над цими словами. Вранці зійшло сонце, а калюжа стала настільки мала, що її вже ніхто не помічав. Але тепер вона переживала зовсім не про те, чи помічає її хтось, а про те, як би вчасно помітити когось, кому потрібна вода. Вона дивилася на всі боки, але, на жаль, ніхто не пробігав повз калюжу і ніхто не прилітав. І тут вона побачила маленький тоненький паросток неподалік. Це була квітка, і в неї не вистачало сил розпуститися, бо вона засихала без води.
Гей, подруго, ти мене чуєш?
Квітка сумно кивнула. У неї вже не було сил навіть говорити.
Я допоможу тобі. Почекай, голубку, потерпи трохи.
Хвилюючись, як ніколи, калюжа сказала старій березі.
Будь ласка, виконай моє прохання. Допоможи мені напоїти цю квітку. Нахили до мене свою гілку, опусти її у воду і перенеси ці крапельки до квітки і полий її.
Але ж це твої останні краплі.
Так, я знаю.
Береза опустила гілку у воду, зібрала листям краплі та полила квітку. Вода швидко ввібралася в суху землю. Коли настав ранок, там, де ще 2 дні тому була велика калюжа, тепер не залишилося навіть мокрої цяточки. А недалеко від того місця, в тіні старої берези, розквітла чудова квітка яскраво синього кольору.
На її аромат прилетіла бджола, і довкола неї літали метелики. Вона була помітна ще здалеку. І це не буде перебільшенням. Ця квіточка стала таки окрасою всього парку. А десь у самому серці цієї квітки, у краплі вологи, що дає життя, дивилася на світ та сама калюжа і відчувала, що нарешті, вперше в житті, вона по-справжньому щаслива.